Доброго ранку, шановні українські аграрії. Дивіться, що ми тут робимо. Гумат п'ятсот і те, що сам собі беру, той сам вам рекомендую, яка тут густина? один і три кіл, е, кілограма, ой, один і три на літру, да? Обов'язково на ріпак даємо. Що зараз ми інсектицид даємо, бо діла немає, жувати все починає. До речі, тосилом працювали в цьому році. Непогана історія. Етасилом працювали. Грейвіс зараз беремо на поле, так? Що це у нас? Грейвіс чи щось? Лише... Ага, Грейвіс. Мепікват хлорид плюс тебуконазол. Правда, слабший, ніж карамба. Однозначно, давайте так. Але коли додаєш туди тринексипака, то карамба поруч не стоїть і по грошам дешевше. Бачите, це все на поле забираємо. Ну, логус, бачите, вирвав все-таки логус, дякуючи Віті, Аліні. Є в мене логус, бо знаєте, зараз біда, блін, з логусом. І взагалі все, що забирає е, міль капустяну. Вирвав трішки логуса, і, як тільки зміг, да? Що там ще додаємо ми? Е, Броксцена АКЛ, гібриди зараз вносимо. Кайман, поки тепло, вносимо на ріпак, на злаки, і вам рекомендую. Що тут ще у нас є? Ну, Джелантра я вам показував це. Теж, що, що зміг знайти проти капустяної молі, тому що нічого не бере її. Престо нуль чотири не забирає ніяк. Дісулам, ну то на весну, бентазон також на весну. Що вам ще показати такого, що ми тут ще вносимо? Ось тринексипак. З грейвісом мішаєте, просто зупиняє що завгодно, знаєте, без питань. Хороша схема, як кажуть, і вам рекомендую. Тринекс є, якщо треба. Престо, колеги, престо проти пильщиків і всього іншого, але окрім капустяної молі. Капустяну моль не забирає не тільки престо, а і тіаклоприд не забирає, ну взагалі нічого не бере, окрім таких специфічних діючих речовин, типу е, амамектина, да, або е, флубендіаміда, або хлорантранілпрома. Це кораген, белт оригінальний, зрозуміло, типу такого. Ну, мікродобро, само собою, зараз даємо мікродобро, тому що ріпак якби росте. Зерновий, олійний даємо, обов'язково, не олійний, олійний, вибачте, не зерновий, то лишився зерновий в мене ще.
Отак, працюємо і вам рекомендуємо замовляти це все в нашому інтернет-магазині, тому що я не, я не продаю того, що сам не користуюся, як правило. Тільки тим, що я користуюся, вам і рекомендую. Так що, якщо треба, будь ласка, Кайрос, дякуючи ел ен зет теж мені підігнали, пошукали, знайшли там для мене. Бо дійсно була проблема, ну, є проблема, страшна проблема. Економлю як тільки можна, знаєте, маленькими дозами, але щоб воно працювало, тому що ну просто реально великий дефіцит. Так що, кому потрібно, будь ласка, запрошую до співпраці, успіхів вам. Наш інтернет-магазин.